Вітаю на каналі. Усі мене звати Ольга Гвоздецька, актор та військовий Олександр Половець. Сьогодні у нас на усі, пане Олександре, вітаю. Але я додаю актор театру і кіно, військовослужбовець 122-ї одеської бригади. Терго. Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Я дуже рада, що ви сьогодні з нами. Я на початку дозволю собі маленьку передісторію, як ми з вами познайомилися. Я потрапила на показ вашої стрічки. У цій стрічці ви грали одну з головних ролей, головного антагоніста, і ви перед цим промовили для глядачів. Ну, презентували стрічку, розповідали трішки про себе, і ви були у формі. І мені здалося, що ми обов'язково маємо про вас розповісти широкому загалу. І сподіваюся, що на Ютубі буде багато переглядів. І ми розповімо не тільки про вас як про актора, а й про вашу бригаду обов'язково. Ви мене про це навіть попросили, бо це важливо. От такі акценти у сьогоднішній нашій розмові. Два дві найголовніші стрічки. Я називаю ваша Щедрик та фортеця Хаджибей». Остання знімалася на одеській кіностудії. Зокрема, чи є ще якісь роботи, які не назвали? Є е, ще робота, вона Її немає ні на Ютубі, жодному каналі. Це закритий фільм, це ізраїльський проєкт про Варшавське гетто. Це був 15-й рік, рік, в 17-му вийшов прем'єру, одразу потрапив в шкільну програму Ізраїлю. Всі заходи День жалоби. в квітні приходять. Я забуваю, як це Холокост. Угу. Кожен рік є показ, річницю. Варшавського гіта покази. Так, цей фільм, там у мене головна роль. генерал СС. теж антигоніст, але ну, після цього, так, коли граєш головну роль, то ламається і в себе якісь моменти ігрові, впевненість собі. Це вже не епізод, це вже ну, інша, інша ступінь, грань. До ролі треба готуватись. От саме такі ролі потребують більшої уваги. Я багато читав про свій персонаж, це реальний персонаж. Його засудили, був, звісно, покараний. І поки він був, чекав приговор, він сокамернику якби, свої думки розказував. На основі цього його монолога вийшла книга Беседа з Пивачом. У нас немає її, навіть тут, вона є в Польщі. Вот, я якісь видрішки цієї книги читав. Вот так я працював на цій ролі. Да, це була перша така велика роль, а потім, ну, я б сказав, би, три. Три такі великі проекти, які мене трохи змінили або багато змінили. Угу. А для глядачів скажу, що в фортеці Хаджибей» ви зіграли Морозова, так? Так. Теж військового, до речі, так. але трішечки з того боку з так. московицького. Кого ви зіграли в Щедрики? Чи це теж антигерой? Антигерой теж це був німець. Я вам скажу більше, всі мої персонажі, всі антигерої. Я колись за запору... театрі? В театрі ні, в театрі ні. Це інша історія, це, це монолог людини. Так, да, повернувся в театр. Є в мене мона вистава. Вона називається мобільність. Це моно, один персонаж на сцені. Це монолог, його, як він себе. Змінюю по ходу одного дня зранку, так і до ночі. Я не буду розказувати про це под, так, в подробицях, подробицях. Ну, є мораль цієї вистави. Я не сказав би, що антигерої це може бути з кожним з нас. Кожен з нас зранку просипається. Що ж я роблю? Треба щось змінитись, треба працювати. Щось там для сім'ї робити. От приблизно так, якщо не вдаватись точно в сценарії, в цю виставу. А, а в Щедрику? А в Щедрику німець, поліцейський. Знову німець. Німець, так, так. Да. Я б сказав, би, коли була прем'єра, предпоказ фортеці Харжиби в Запоріжжі. Я пам'ятаю, що я так зливив себе на, так на думки, мені запитували, а так зручно вам грати антигерою? Та я завжди антигерой. Навіть з сказки там є баба і гатна. Тобто, тобто це таке кредо, мабуть. Але я б сказав, що це якось щось інше. Складно грати самого себе. Коли кажуть, буває така задача режисерська. Нічого не грай, будь самим собою. Ну, гірше за це не буває нічого. Як це сам себе? А чого мікви тоді? Мені б хотілося спитати, а от у житті ви який? Е, е, є якісь такі темні куточки, душі, які дозволяють вам витягати оцих антигероїв на майданчику з Та ні. От чим далі від себе, тим цікавіше грати. Звісно, я в душі ні німець, звісно, це. Дуже далеко, чим, чим далече, тим так цікавіше грати. От перша роль, от то що я розказував про ізраїльський проєкт, дуже дуже далеко. Я три місяці кожного дня там читав, здавався. Це дуже мені так турбувало. Там цепляло. такі крючки, якісь були. Вот ну максимально далеко від мене. Що стосується фортеці гажебі, ну це більш дитяче, може ну, проєкт. Це проекти нонфікшен такий собі, і це історичний пригодницький фільм. Він дуже класний. Мені сподобався. І я до речі, ви знаєте, мені дуже сумно, що українські стрічки проходять повз глядача. Я не знала, що є у нас в Україні знята подібна стрічка. І коли я випадково побачила у Фейсбуці рекламне оголошення, я прийшла подивилася. Це класно зняти кіно. ну По-перше, це копродукція. Да? Будемо говорити, що це Туреччина, так. Грузія і Україна разом так. знімали. Це рівень. І це цікаво, і от родиною виправі можна приходити зовсім спокійно, з дітьми, з підлітками можна приходити. І це про українську історію не заангажовану, не росифіковану, а ту, яку ми зараз переглядаємо, і ми її зараз вибудовуємо нову, так, новий погляд на цю історію. Так, так. А я, до речі, хотіла спитати: вам всі ці е, антигерої ваші? Е, вони вам, як рідні, ви були ними певний час. Вони вам дозволяють краще розуміти ворога? Ох, які питання. Ну, от Я про це якраз дуже довго думав. Фортиці ну, я б не сказав, би, що прямо на так зазирнілось, закорінилось в мене. Так, мені було не, не дуже легко виконувати трюки. Там, є, там багато бійок, вони да. да. такі. Ви були там е на коні. Так, верхова іс, да. е ну, Я б не сказав, що це ну, легке для всієї сім'ї. Тут нема такого погруження. Такого. Ну так, я, звісно, намагався максимально придумати себе, який він є. Е ну, це було таке легке перетворювання. Я так е для себе так вирішив, що він шукає публіку. Тобто його назирається, усміхається на, на своїх е, підлеглих, а грає, він такий не був. Він грає в інтелієнта, може бути, такого порядного, але він грав в, е, як на зрителя для своїх е, підлеглих. А коли він залишився один сам на сам з українським казаком зовсім іншим став. Нікого ніхто не бачить, може бути дуже погана спробування. Про інтелігентність да. можна забути. Забув, одразу, добував без Якби так вже був таким гідким. От. А що казати про погруження таке глобальне, це якраз був проєкт ізраїльський. Два роки мене роль не відпускало. От То було глибоке погруження. Це вперше. Я відчув на себе, що таке роль не зіграти, а його прожити. Я відчував, що я і він є, таке у мене було відчуття дивне. Так, я бачив от фільм документальний з ігровою... з елементами ігрової акторської гри. Я був єдиний, хто грав. Весь фільм побудований на інтерв'ю з очевидцями, з істориками. А персонаж Юрген... Штроп, це був генерал-лейтенант СС, який Варшавська гетто і знищив, спалив. І Я на собі відчував багато його думок я прочитав. І покидав, коли вже в проєкції зйомок, вже, думки, які мене так підштовхували, що би я робив, з цього починалось. Ну От є інструменти. Печатна машинка, стакан води, сигарети, я до речі, не курю. Ну Щось рука мені тягнулася під час війни, всі курять, рука тянулася сигарети, папероси. Ну, гаразд, написав доклад Гіммлеру, написав, так, все добре, так, так воно і є. Все, став, Ну, що робити? Раз написав, подивлюся в окно. Ніхто команди не давав. Я так себе відчував, що от раз віконце затягнуто хромаке, то там щось відбувається, Я бачив через хромаке... Палає Варшава. Тобто таке було вот, не думане, це було вот, саме вперше. І вот. два роки приблизно вот, всі думки мене вже фільм знятий. Давно вже на прем'єрі був, а думки мої ще були там. І вот. кажуть кажу, актори, що роль не повинна зазирмитися. Бистре погруження, бистро її відпустити. Якось так, ну. Це досвід. Напевно, після тієї ролі вам це тепер швидше вдається. Про війську хочу поговорити окремо. Як так. ви опинилися в Збройних силах України, коли це сталося? Ну, я пішов сам. До речі, це було не з першої спроби. Спочатку не взяли, а чого? Та сказали, що занадто старий. А якщо не так. секрет, на той момент скільки вам було років? 54. Ага, це старий на той момент ще було. А потім пізніше вже став, став Помолоді, він старим. Да. Угу. Першим мені, до речі, ніколи там були от і фортеця Хаджибей, де мені було 50 років на момент зйомака. Е, ніколи, ніколи, ніколи ніхто не звав мене дідом чи старим. От з перший, як зглазили, от прийшов він військомат, ну, приблизно перші дні. Ой, ідіти додому, без тебе вистачає. Дякая черга. Пройшов якийсь час, може місяць, а знов дід, все, давай, потім. І так в учебці теж щось, який вам дід? А хто ти? От так якось часто мені дід. Ну, позивний. Я да, до речі, я не хотів розказ, не хотів розказувати, що актор. Я це держав в таємниці, ну. Не знаю, як це трапилося. – А як трапилося, до речі, ну це дуже, секрет, дуже... Не, хтось, не секрет. Розповів? Да, хтось розповів? Побратим хтось старшими... розповів. Ну, Чи як це трапилося, я не розумію. Пішов, підійшов, до піді мене. А так же ж вас не впізнати, так, да? по, по, по ролях, в принципі. А, ні, ну буває, що було таке, що, що мені вже на лінії зіткнення боїться. Мені, мені твоє обличчя знайоме. Ага. І мені показують фортецю. і у мене було, от, Не дивлюся на те, що ми в таких не дуже добрих умовах, але мені так була така маленька така грань, де стало приємно трохи. Але я скажу для глядачів, що в фортеці Хаджбей, оцей морозов в перуці, в Капелюсі, ну там дуже складно вас впізнати. Є, є, є крупні плани. Ну так, да, так, так було дивно. Це не перший раз. Ну, до цього, ну звісно, я ходжу в один теж магазин, там це, звісно, примількався, Але я після прем'єри. прем'єра була в кінотеатрах, потім вийшов на каналі 1 плюс 1», Ну, продавши це в магазині, на касі касирша, да. я вже розраховуюся на О! А я вас вчора бачила! Ви знаєте, я вас кожен день тут бачив. Та ні, ні, я ж вас телевізорі бачу. Ну, да, так, це я. Про ЗСУ вас в який момент все ж таки прийняли до служби? Я пішов в листопаді 23-го року. Спробував ще раз. Я по сімейним обставинам не, не міг вже йти раніше. От у мене були перші спроби були спочатку війни, а потім по сімейним обставинам я вже, вже був вдома з батьком. А коли вже була така нагода, вже я пішов і вже да, була рідкість, як мені сказали, що раз ти сам, то піди додому, збирай речі, я, твоя маршрутка буде через два дні. От, два дні я ще провів вдома, збирав, так, дуже уважно збирав речі, думав, що мені треба. там. От, я ще хотів розказати вам, як мене впізнали несподівано. Підійшов до мене старшина з телефоном. Ну, так, Не образував, а так, ну більш за все це хлопці з деревень, селища, селища їм в диковинку як це актор з знав. І показує мені, оце ви, і, ну, так, а ви що актор? Ну, Так, так. І бігом-бігом пішло, бігом, бігом пішло, пішло, пішло вже по підрозділу. З нами актор, і так, таке буває, що ну, що, стоїш, строїш, ідеш, ідеш. Хтось там з жінкою розмовляє там, по відеосвязі. Диви, а хто? А ти знаєш, хто це? А, та говорить, ні-ні. Та це ж ти як ти не знаєш, це ж хто? <риклад> от, таке, от таке було перше. Нас було 260 приблизно. І от таке було, що кожного дня з кимось треба було фотографуватись, ще придавати привіт, день народження. Ну, гадаю, Прекрасно. Що... Ну, це відволікало від бойових задач, в так. хорошому сенсі я маю на увазі. Дозволяло перевмикнутися. Військовим дуже складно постійно перебувати от в цьому такому, знаєте, от в сцені, от в цій сцені бойових дій. Що ви можете, щоб ви хотіли, точніше? Я дуже акуратно про це розпитую, розказати про оцей саме досвід військовий. Ну, досвід, звісно, це ціловічий досвід. Це те, це що мені була потреба. Я так себе відчував, що без цього я не можу. Я не можу сидіти вдома, бо мої друзі і актори, багато акторів воює. На жаль, багато і загинуло. Ну, не можу. Я от граю, як я сказав вже на прем'єрі. На показі фортеці, грати військових, а сидіти при цьому на дивані, дивитися війну в монітор це якось якісь, ну, не налазить на голову. Тобто я відчував себе, що я там потрібен. Я потрібен, мені треба користь якусь приносити. Ну, звісно, приходить якийсь з Звісно, одна річ грати військово. І друга річ їм стати. Ну, звісно, мені 20 років вже не дуже легко ці навантаження приходить, треба вчитись. Я служив в срочну службу у віці 18-20 років. Но це була аж друга, інша техніка, інші умови. Це була. Псевдепі, я так би може, може було сказати. Багато бігали, багато стривим шагом там, честь віддавати. Зараз такого нема. Зараз вже інша форма, інше друг другу відношення. Але і техніка інша. Є така сучасна техніка, де треба учитись. Пам'ять, здається, вже не та трохи, але треба більше уваги до цього. Фізично так, фізично вже навантаження, вже я не рівня. 20. Але ж ви займаєтеся, займалися, не знаю, як зараз, спортом, так, легка атлетика, здається. Так, так, було. І досі так, ви бігаєте? Ні, досі я вже не бігаю. Не бігаєте? Так, не можу. За станом здоров'я бігати не можу. Так, да, був майстером спорту, виїжджав за кордон, був, приймав участь в міжнародних яких змаганнях, дещо вигравав. Ну, як я кажу, там, де починається великий спорт, там закінчується здоров'я. Угу. Не, не, не буває так безслідно. Ну, Здається, що це наслідки професійної спортивної діяльності. Я хотіла сказати, що вам, напевно, було легше за одноліток, які вже і гладші, і більше мають хронічних захворювань, бо у вас було спортивне минуле, а виявляється, що навпаки, так. Так, таке, можливо. Таке було, таке було. Більш за все. От Фортеці ХЖБ, там на, на, на таке навантаження. І в році в 50 років я е, намагався це витримати. Мені казалось, що це для 50 років, це, ну, я так гадаю, що, що спортивна моя витримка, ця підготовка дала себе знати. Ви ж Каскадерську школу закінчила, так, для фортеці? Е, не в той Ні? час я займався раніше? дуже раніше. Я прийшов з армії. Був такий звісний у Радянському Союзі наш десіт Володимир Жаріков. Він звісний по проєктам «Місце зустрічі змінити не можна. Uh -huh. Пірати ХХ століття». Він був перший каскатер, у нього була школа. А мій батько, викладач теж, як він, її в строїтельної академії, Тільки він жаріков преподавав філологію або філософію. А мій батько преподавав стрікну механіку. І він з ним знайомий. І якось так він мене побачив мене жариков і каже: От який ти добрий хлопець, спортивний. Ні-ні-ні не щипай його, я знаю, чим все закінчиться. ні. І я так тайком від батька, все-таки ж хотів подивитися, як це відбувається, Я займався, так ми приїхали вже з гори. Щось якісь там справи робили. Так, диплом я не отримав. Я... Треба було мені вирішувати. Чи спортивна кар'єра, чи я ламаю кості зараз. Я вирішив, що в мене мріє попасти все-таки на Олімпіаду. Зупинився. Но займався. Це теж для мене досвід. І трюки ви робите самостійно на зйомках, правильно? Чи, чи не е, все? Не все. Є такі моменти. Ну не все можна казати, ну спробую. Ну так, актора бережуть. Звісно, є такі трюки, якщо актор зламає руку ногу, зйомка закінчується, шукаємо нового актора. Треба берізнімати. Тобто для цього беруть каскадера. Актор може справитись, це добре, йому там похлопують по плечу, скажуть, ти красень, якщо справ... а якщо ні. А хто режисер не розрішає? Я намагався виконати сам трюк. У мене був постановник, який так мені показував, як правильно з конем лягти на пісок. А якщо я ж зроблю щось не так, своє час не виберу, не приберу ногу. Угу. Конь ляже на ногу, я вже не стану, і все, зйомки в перший день закінчується. Пане Олександре, про е, бригаду окремо, ви одразу потрапили до 122-го другого десь. Одразу бригади. після навчання сразу і так і залишаєтесь. Так. Угу. Які сьогодні потреби є у бригади? Я казала вам до запису, що я слідкую за сторінкою 122 бригади, намагаюся лайкати, підтримувати як можу. І я закликаю всіх, хто нас дивиться, зробіть це, будь ласка, теж у Фейсбуці, сторінка 122, окрема бригади ТРО. Які зараз потреби? Що зараз треба? Ну, потрібно багато чого. Зараз дуже, дуже гаряча у нас потреба маскувальні сітки. Реби. У нас нема, до на речі, волонтерів, які нам допомагають. Так, так трапилось. Ми намагаємося звернути до себе увагу через Фейсбук, через Ютуб, Тікток, Інстаграм. Наші батальйони зараз всі на гарячих напрямках. І немає часу довго про це розказувати там. От моя місія в відділі комунікації привернути увагу до бригади. І ще моя діяльність складається до того, що я провожу уроки мужності і патріотизму в школах. Це теж увага до нашої бригади, на прикладі наших героїв, наших воїнів, побратимів. Це і є урок мужності. Я ще додам, що є у вас іще навантаження, ми не можемо говорити просто яке саме. Ну, тобто це не тільки уроки мужності і комунікації. По службі. Так, так. Так. Але не будемо говорити про дітей, як вони сприймають військових зараз. Дуже уважно. От мене це так защепило. Намагаються обійняти. У мене уроків було. Приблизно 10. Кожен раз э, щось мені дарують, якусь шоколадку, якусь э, серце э, дівчинка, от це я сама в'язала, жовто-блакитне сердечко, оце вам на пам'ять на згадку. Ну, так і намагаються обійняти, фотографуватись. Э, нас на, зараз обід в школі, йдемте, я вас прикошу. Таке навіть. А про що ви розповідаєте? Ну, різні класи від другого до дев'ятого, Ну, звісно, урок по-різному ставиться. ставиться. Ну, з дітьми поменше, я просто там намагаюся там грати. Запитую там, як ви дивитесь на військового, що для вас мужність. Для військових мужність це покинути дом, домівку, сім'ю, роботу, все кинути йти захищати країну. От ви, когда это що для вас мужністя? Ну, Діти там розказують то-то, то-то. Я говорю, ну от вчительку поважати, вчитись, бо ви наше майбутнє. Це все і є мужність для вас. Допомагати своєму товарищу, якщо йому страшно. Страшно сказати правду, може бути, а ви на себе мужність сказати, коли це складно. Ну, якось так. А дітям постарше я показую. Наші ролики, наших бойових частин, як приходить бойове злагодження в учебках чи на точках. Якось так. Ну, Діти дуже поважно слухають, є діти неслухняні, Як кажуть вчителя, є у нас проблемний клас. Я так розумію, що дати військовому може він з ними справиться, тому що ми не можемо. І була тиша. Треба, треба вам частіше ходити до того класу і до подібних взагалі, класів, щоб допомагати вчителям. Пане Олександре, наостанок, у кого ви мрієте знятися? В якій стрічці, про що може бути фільм і де б мали бути зйомки? Дуже коротко попрошу вас відповісти. Дуже коротко не вийде. Я, я, я вам скажу вам. Скажу так, треба мріяти. Мрії мають таку тенденцію матеріалізуватись. Якщо повертатися до фортеці Харжибей, у мене були думки. От я знявся ну, приблизно 30 проєктах. А от так хочеться у мені історичний проєкт. От хочу фіктування, от три мушкетери, от якось таке. Будь ласка, ось два-три <реш> тижні і мене запросили на, на кастинг. Ось таке буває. І зараз. Зараз складно сказати ім'я якогось режисера. Ну, я, до речі, писав проби Люку бісону uh -huh. Був такий проєкт Курск. Його хотіли знімати без росіян. Він Це про, про чого човен, Угу. Да. Uh -huh. Ну так, я не прийшов, мене не взяли, але це був теж досвід. Я мрів попасти. – Ну, у бесоно було б непогано Да. Це було б зовсім інша справа Бо вже там вже був Голлівуд», моя партнерша Леля Сайду могла б бути моєю партнеркою. Так, це було б дуже круто. Ну, так не трапилось. А що б не мріяти? Може, після війни. Буде... Поки, поки поєднувати з, зі службою не виходить да, професійна кар'єра. Неможливо не, не ніяк. Я мені мрії повернутися на сцену свій улюблений театр маски. Виставу, мобільність, хочеться зіграти, бо вона мене дуже зацепила. Не просто будь-яка вона вистава. Uh -huh. Вона мені дуже була близька, бо ще й монолог з мамою. Ну, кожному з нас хочеться вибачитись. Колись приходить такий час. От саме всі вистави, цей момент у мене є. Він мені близький. Ну, це теж назову це мрією. Закінчиться війна, обов'язково ми повернемось для своїх справ повсяденних, чи творчість чи, чи будь-яка інша. Ну, Нехай моя мрія буде пов'язана з фільмом якийсь, може не про війну, а може про любов до онуків, майбутніх, може так якось. Mm -hmm. Ну і коней дуже люблю. От цей кінь, яким я знімався в фортеці. Він для мене як людина. Я з ним розмовляв. Здається, у нас був з ним дуже добрий контакт. Ну, хочеться якесь таке от дійство на коні, природа. Ну, Війна, здається, буде теж в якихось стрічках. Ну, Може знятися і про війну, але все-таки хочеться якийсь примир, природу. Я вам від щирого, щирого, щирого серця бажаю. Цього. І Як нам вам? всім. Uh, щоб ми повернулися до своїх справ uh, і загадую, потрапити на вашу моновиставу. Обов'язково дякую вам дуже. Олександр Половець, актор театру і кіно, військовослужбовець 122-ї одеської бригади ТРО. Сьогодні був на усі. Дякую вам, що ви були з нами.